В твоєму серці через Слово. І я хочу прочитати так само, можливо, без якихось великих пояснень, тому що відоме місце, але воно мене сьогодні зачіпає. Я хочу молитися про церкву і про те, що відбувається сьогодні в країні, от в контексті цього слова. От що тут сказано, отак хочу і помолитись. І ми знаємо, це Псалом Асафів 73-й. «По правді добрий Ізраїлеві Бог для щиросердих». Друзі, це така істина. І те, про що говорить автор псалма, він каже, я тепер визнаю, хоча до цього часу я дивився навколо на обставини, на ту несправедливість, яка мене оточує, видиму несправедливість, і мене охоплювало обурення. Але сьогодні, після того, як він зараз каже ці слова, я скажу, по правді, от для щиросердих я можу визнати, Бог по правді добрий. І те, що відбувається, його добрості аж ніяк не заперечує. Отже, по правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Чому? Бо лихим я завидував, заздрив. Бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло. На людській роботі нема їх. І разом із іншими людьми не зазнають вони ударів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, задягає їх шата насилля. Вилазять їм очі від жиру. Бажання їхнього серця збулись, ну це ж так. От хотіли і мають, так? Збулися. Сміються і злосливо говорять про утиск, говорять бундючно. Свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть, теж спокушуються, теж хочуть пити з тих джерел, що п'ють вони, і кажуть, хіба Бог те знає? І чи має Всевишній відомість? Як он ті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє? Направду, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий, і щоранку покараний. Напевно, надармо.
І тут три крапки. Коли б я казав, буду так говорить, як вони, то споневірився б я поколінню синів твоїх. Цілому поколінню. Я міг би заразити цим невірством, цим, знаєте, такою негативізмом ціле покоління синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати ото, та трудне воно в очах моїх, аж поки прийшов я в Божу святиню. І там я кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені згинули, пощезали від страхів, немов сном пообуджені. Господи, образом їхнім погордиш, мов сном пообуджені. Бо болить моє серце і внутрі моїм коле, а я немов бидло, і не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою. Ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого, якщо в мене є ти. Гине тіло моє і моє серце, та Бог скеля серця мого і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога, для мене добро. На владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Ви знаєте, я хотів би помолитися сьогодні за себе і за церкву. І це одна з молитовних потреб, які ми вже ось уже цілий тиждень приносимо перед Богом. І це молитва розкаяння за серця наші, за серця Божої церкви. Коли ми поступали в своєму житті ось так, як поступали люди, які не знають Бога. От ви знаєте, я сьогодні був на похоронах свого дядька, він прожив 88 років, і переважно все життя він вірив в Бога. І я відпроваджував вже у вічність, був при цьому називається смертному ложі багатьох людей, як служитель або як близьких людей, якихось родини, і різне бачиш. Але кожний раз, коли дивишся в очі людини, яка знає Господа і відходить у вічність, це найкраща проповідь, яку можна взагалі побачити чи прочитати. Ні один проповідник, ні одні курси, ні будь-яка теорія не може передати того, що передають нам люди, про яких сказано, от ви дивіться на кінець їхнього життя і переймайте їхню віру.
І коли я молився, я просто провожав його вже вічність. Я просив Бога при ньому, щоб Бог приготував його серце, але я побачив, що навіть не треба про це молитись. Більше треба молитися про віруючих, близьких людей, невіруючих близьких людей. Ось, а його серце вже готове. В нього очі були такі спокійні-спокійні. І єдине, за що він переживав, і що він перераховував, в нього вже пам'ять була така не дуже добра, він не всіх пізнавав, але в нього була одна тільки молитва і переживання. Хто з його близьких уже покаявся, прийняв Христа, а хто ще ні. І за це він плакав. Люди за нього переживали, піклувались, турбувались. Якось він не турбувався за себе. Коли він говорив, знаєте, про свої рани і про те, що він йде вже до Господа, він сміявся з цього. Ви знаєте, якби в хорошому розумінні. Він сміявся. Я кажу: дядько, що болить? Та все болить, падаю, знаєш, постійно падаю, каже. Ось наказав своїй жінці, а жінка то недалеко, 85 років. Наказав своїй жінці, кажу, я зараз вже йду до свого батька. Так говорить. Маєш 10 років. Поживи, погуляй ще, відпочинь від мене і до мене приєднуйся. Розумієте, людина говорить на порозі от смерті, він вже йде, він от-от вже помирає. Я молюся, прощаюся з ним. В мене сльози, а в нього спокій. І я думаю, чому так? І він такий щасливий, бо він не знав, що робиться на Майдані. Не знав про якусь несправедливість. Він знав просто, що він знає свого батька. І коли я дивився на нього, і сьогодні, коли ми його ховали, прощались, я розумію, ось він той спокій людини, яка знає свого Господа. Він каже, в мене є бажання. Асаф дуже гарно каже, от реально щира людина. Каже, я коли дивлюсь навколо, в мене теж є бажання, людські бажання. Я хочу жити в добрі, хочу жити в достатку, щоб діти мої жили в достатку. Я теж бачу несправедливість, коли люди, які безбожні, і вони повинні би були заслужити щось гірше, вони живуть тут в матеріальному плані, в соціальному плані краще, ніж я. Реальна несправедливість, здавалося би. І я так думаю, і моя душа переймається цим, і хочеться аж на Майдан. І хочеться ту владу, знаєте. А потім заходиш, каже, заходжу в святиню, стану перед Господом. Він показує їхній кінець. І відходить. Відходить зразу. А що приходить? А приходить ось це. Те, що я бачив в очах мого дядька, який для мене був колись наставником, коли я ще був навіть невіруючий, потім тільки приходив до Бога. Наставником без багатьох слів, просто я дивився на життя. А сьогодні я бачив в його очах, вже слів не міг сказати, вже практично не міг говорити.
І ось що прийшло. Все навколо руйнується, певності нема, влада йде на якісь поступки, поступки сміхотворні, народ не відступає. Це означає, що я до сих пір знаходжуся в непевності, я не знаю, що буде з моєю країною. І мені страшно. А потім в святиню Божу заходжу і можу сказати, та я завжди з тобою. Ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене. І потому до слави ти візьмеш мене. І хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє, моє серце, та Бог – скеля серця мого і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе. Понищиш ти кожного, хто відступить від мене, а я – близькість Бога для мене добро. Може, все інше, що би я хотів мати, віддалиться від мене, але якщо близькість мого Бога буде при мені, нащо мені щось іще? Насправді, буде воно чи не буде, близькість Бога для мене добро. Давайте помолимося, щоб... Давайте встанемо. Я так дякую тобі за те, що в нас є завжди, що би не ставалося навколо нас, ось ця певність, що близькість Бога для мене добро. Що з тобою, Господь, що би інше я би не втратив, з тобою я нічого не хочу на землі. Я визнаю, що ти найбільша цінність в моєму житті. Я ціную свободою в країні, ціную достатком, ціную чесністю влади, ціную всіми іншими речами, які подобаються і мені, і невіруючим людям теж подобаються. Але, Господи, сьогодні я хочу просити Тебе пробачення за себе і за кожного з нас, коли цінність близості Тебе відходить для нас на задній план. І єдине, чого ми прагнемо чи хочемо, це відновлення соціальної, матеріальної і іншої справедливості, Господь. Навіть часто всупереч тому, що Ти віддаляєшся від нас через ті методи, які ми застосовуємо, через ненависть серця, через неприпустимість методів, які ми хочемо застосовувати, щоб відновити все це. Господь, прости. І сьогодні ми, як церква, визнаємо, Ти для нас найбільша цінність. Ти, близькість Твоя, Господь. І ми це не готові втратити. І за це ми готові йти на Майдан, Боже. Навіть фізично йти на Майдан. Але для цього не потрібно. Нам просто треба в святиню Твою. І ми тут зараз, Господь. Ось ми Твій народ, Твоя церква. І ми кажемо, Господь, Ти для нас найцінніше. Ти найбільша цінність життя і серця, церкви і кожного з нас, як християнина. Тому, Господи, ми молимося про нашу державу. І ми будемо молитися, бо ми маємо уявлення, якою вона повинна бути. Господь, але перш за все, ми хочемо просити про Твою близькість і про те, щоб ми Будучи дійсно вірними Тобі, Господь, у всьому, не втрачали її, Твоєї близості. І, Отче мій, якщо це буде, якщо Ти подаруєш, ми знаємо, що як церква ми пройдемо через усе, бо вже проходили не раз в історії через усе. Але, Боже мій, дай нам завжди тримати дійсно головний фокус, головну цінність, Боже, тільки на Тобі. І через це, прослався в житті церкви Твоєї і в житті тоді нашого суспільства, Господь. Щоб люди, які не знають Тебе, яким Ти і не потрібен, їм треба просто матеріальне добро. Їм треба, щоб просто був спокій і комфорт. Щоб ці люди, коли вони побачать до фанатичності, люблячу Тебе церкву, Господь, вони змінили свій фокус, Боже. Фокус того, що добре для них, на те, що буде добре для Тебе. І змогли прославити Тебе за будь-яку відповідь, яку Ти пошлеш, за будь-який розвиток ситуації, який справді Ти пошлеш, Господь. Тому ми дякуємо Тобі. Дійсно, наша оця найдорогоцінніша перлина, заради якої ми готові розпродати і втратити все. Нехай так буде, Боже. Поверни справжні цінності в наші серця, якщо вони втрачені чи припали пилком, Господь. Прости за літопись, Боже, нас, як християн. Прости за втрачені хороші часи, бо не завжди було так тривожно. Але, Боже, ми багато чого не робили, що хотіли чи повинні би були робити. Ми багато проголошували, Боже, але Ти нам відкривай очі, як рухатись далі, в чому стояти, Боже, чого шукати і які методи для цього застосовувати. І віримо, що саме через це Ти прославишся, наш всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.